Всім привіт! У нас прохолодний ранок сьогодні після грози. І ми з Катрусею прокинулись раніше, щоб потрапити в той магазин загублених посилок, про який я вам розповідала раніше, в день, коли все по сімдесят п'ять центів. Ми вже одного разу після церкви заїжджали в день, коли було по десять доларів, і, якщо чесно, великої різниці не побачили в товарі. Е, тому дуже дивно, я не знаю, як вони там, яка система, людей не було в день по десять доларів, сьогодні сімдесят п'ять центів. Візьмемо вас з собою і покажемо, чи ми щось знайдемо, чи ні. Кілька відео минулих я розказувала і показувала про цей магазин, коли всі товари були по чотири долари, і я дещо придбала, але набагато цікавіше глянути, що можна купити по сімдесят п'ять центів. Катя зі мною. Катя, привітайся.
Привіт.
<laughs> Всім привіт, так.
Всім привіт.
Їдемо. Так, тут щось відбувається, а ми йдемо на шопінг. Людей сьогодні, звичайно, більше, і у нас початок непоганий. Катруся собі вже знайшла від Starbucks ось таке горня. Термокружка така, і дуже задоволена. сімдесят п'ять центів – це просто супер. Товари майже всі ті самі, що і були в день по чотири долари, так що я не знаю, коли вони змінюють тут асортимент, але от якийсь органайзер. А, це до авто. Ну, за сімдесят п'ять центів, я думаю, він вартий, але він мені не потрібен. Багато ді ві ді є. Катруся щось собі там шукає. Зоряні війни горнятко є. Ще десь з маленьким бейбі Йодою бачила. Трішки риється, ось така декорація, орел американський. О, ось такий. То по сімдесят п'ять центів вартує взяти такі горнятка, хто любить. Є книг багато різних. Такі кут-, кутові полички в ванну. Ось ці серветниці в день по чотири долари я показувала. Сьогодні сімдесят п'ять центів.
<laughs> Катя собі там щось. Багато для декорацій різних вечірок на різні тематики. Наволочки на подушки. О, це вже якщо по сімдесят п'ять центів, то ближче до того, що... О, це такі, певно, захисні перед комп'ютером окуляри. Так? Не знаю. Треба глянути. Так, але багато різної всякої всячини. Що це таке? А, це щось можна було розмальовувати, але воно все розбите. От бачите, щось запаковане. Можна почитати. Fake nails. Е, нігті. Дещо є запаковане. От, хтось замовляв кепочки на перший рочок. Ну, так, йдемо в кожен цей бін і дивимося. От, прошу дуже, п'ять доларів був набір для тіла і парфум. Стрічки. Не знаю, щось треба глянути. Катя знайшла шість, набір шести гель-лаків. Супер, тому що вдома ми робимо самі гель-манікюр. І тут шість нових гель-лаків. Вони сімдесят п'ять центів сьогодні. Якісь різні детальки, я не знаю. От, бачите, набір з два, чотири, шість, вісім, десять штук. Це такі, щоб зручно було напи-, напій тримати. Ось так туди ставиться. І знову ж таки книги, декорації, різні такі зажими, шапочки дитячі, сімдесят п'ять центів, різні шкарпетки, листівочки, всяка всячина. Тільки ходити і шукати. Тепленькі носити шкарпетки. Якісь браслети з написами, шарфи, але вони поліестер, спонжики.
Такі керамічні вазочки з штучними декораціями. Вони були по п'ять доларів з Target магазину. Але все рівно, кому потрібно, то щось таке можна знайти. Далі, що ще тут цікавого бачила? Тут є спідничка під ялинку. Була десять, сьогодні сімдесят п'ять центів. Не знаю, чи мене добре чути. Багато людей, не хочу голосно кричати. Так, іду ще сюди. Хотіла показати, який знайшла вішак. Розкладний. Ось так. А потім ще так. Прикольно в дорогу такий взяти, як потрібно. Такий милий зайчик у вигляді писанки для декорації. Різні органайзери, кружки. Для вагітних такі шортики. От з якими торбами виходимо. <laughs> Вдома все покажу. Ну що ж, вдома я і починаю розпакування. Хочу розпочати з одягу. Е, особливо з цих штанів спортивних. Вони такі теплі, утеплені. І це фірма Calvin Klein. Катруся взяла собі до школи, уявіть, сімдесят п'ять центів. А насправді вони нам окупили навіть більше, ніж всі ці речі. Тому що вони набагато дорожчі коштують. Покажу ближче. От тут лого Calvin Klein. На такій баєчці вони. Внизу такі резиночки. У мене помічник сьогодні. Він знає, що щось є для нього. Правда?
Yeah.
А для нього в нас є. Зараз я вам покажу. От. Бейбі Йода, м'яка іграшка. Він дуже любить з Марковими м'якими іграшками гратися. А коли ми йому вушка ось так опускаємо, то він так виглядає, як Бейбі Йода. І тому, подивіться, от. Тому це відриваю етикетку і відразу ця забавка для нього. На, далі.
Oh, hell yeah, that that uh
Продовжу з одягом. Ще одні штани спортивні.
right there.
Це вже такі тонші, сіренькі, на зав'язочках, бавовняні, також сімдесят п'ять центів, Катрусі в школу, те, що треба.
Price this thing's that's that's probably worth gold.
Так, що ще? Я вже сама, ага.
Знайшла ось таку е, флісову жилетку. Вона така десь на років десять хлопчику, але за сімдесят п'ять центів, думаю, Марчик доросте. Собі взяла такий спортивний гольфик гарного такого кофейного кольору з манжетиками. Тут так іде, знаєте, палець можна висувати. Дуже приємно на дотик. Я вирішила за сімдесят п'ять центів. Супер-супер. Що ще з одягу? Ага. І ще собі. Або Катрусі, не знаю, кому підійде. Або мені, або їй. Ось такі штани спортивні на зав'язочках з такими манжетиками також. От ближче покажу. І таку сіреньку, простеньку, на довгий рукав лонгслів кофтинку. Дивіться, Made in Indonesia. Так, який це в нас склад? Віскоза і еластан. Така м'ягенька. Також навіть по хаті ходити за такі гроші, то взагалі. Так, що цікавого знайшла ще? Я колись розказувала, що у нас на кухні наші кухонні гаджети майже всі фірми Ninja. І навіть і такий блендер схожий в мене є. І я знайшла книгу з рецептами. Там не тільки для блендеру, там і смузі, і супи є різні. От супи. І з малюнками, всякі гарбузові. Я не знаю, я люблю книги кулінарні, різні десерти. Вона оригінальна ціна двадцять доларів була. Ось така книжка. Я вирішила за сімдесят п'ять центів переглянути і поставити в колекцію свою. Так, що взяла? Взяла два набори е, кульочків, звичайних таких, як то подарункові пакетики з котиками. На крафт-шоу, на ярмарках своїх люди купують. Я ж спеціально замовляю, десь на Амазон або де е, такі пакети, щоб людям мати в що поставити вироби, які вони купують. А тут сорок вісім в одній упаковці, сорок вісім в іншій і по сімдесят п'ять центів. Супер.
Марчику. Марчик казав, щось побачите для мене, обов'язково візьміть. Ось така, такий тигрик резиновий, і як натискати на нього, там такі якісь гелеві шарики виходять. Така сенсорна іграшка, але він любить такі штучки, то буде йому в радість. Так. Що ще? Ага. Бачила ось такий пакетик з дерев'яними сердечками. Вони до Дня Валентина, але це натуральне дерево. Ну, я кілька вийму. Є а, така з мішковини ниточка. І от дерев'яні, вони так би підвішувати можна. Різні, різні, вони кожна щось інше має на малюнку. Я, знаєте, що подумала? Я на ярмарках, я їх так розвішу гарно. І я буду їх кожна окремо продавати. Вони тут таке люблять. А ми будемо вилучати кошти і допомагати Україні. Чому б і ні? Користуємось любим шансом. Далі. Ось така вакуумна сумка, вакуумний пакет кульок, надувних кульок. Там скільки штук? шістдесят штук. В магазині долар три, набір, напевно, там десять або, ну нехай навіть якщо двадцять, то долар двадцять п'ять коштує. А тут шістдесят штук за сімдесят п'ять центів. Прошу, такі гарні кольори, зелений, фіолетовий, жовтий і в крапочку. Так, що далі? Нам тут коробки. Дивіться, яку знайшла шапочку індика. Вже в'язана. Такий, як я колись також на, на маленьку дитину. Візьму на ярмарок з собою. От така. О, тридцять штук е, лейкопластир. Дитячий з різними тваринками. <laughs> Точно не сімдесят п'ять центів він коштує в аптеці. От, подивіться, зблизька покажу, який прикольний. Черепашка, різні зайчики. Так, прийшов мій помічник знову.
Ага, це такий набір валентинок е, з різними також тваринками. тридцять дві штуки. Тому що в школі завжди в молодшій, де Марк, вони святкують, роблять такі вечірки для діток і вони обмінюються валентинками. Також я в долар три буду долар двадцять п'ять платити, а так взяла за сімдесят п'ять центів, тим більше таке гарне, з різними милими тваринками. Так, побачила, навіть не відкривала. Зрозуміла, що це, <laughs> це набір відкривачок для бутилок, я так розумію. Зараз ось з вами разом розпакуємо дві штуки. Біру пише, пиво на одній. Ой, так гарно, тут просиліконені, дерев'яна ручка. Так, а що на другій пише? Також бір, пиво. Нічого, в господарстві пригодиться. Досить гарні, якість супер. сімдесят п'ять центів. Так. І тут Катруся якісь собі знайшла рожеві постери, п'ятдесят штук, колаж на стіну. А, вона собі в кімнаті щось таке любить оформляти. Та нехай має. Ну, ось якусь витягну одну показати. Наприклад, така сердечко. Ну, там багато різних. В стилі Барбі, все рожеве. Гей! Рокі! Котик любить з пакетами, кульками гратися. Так, що в нас далі? Ага, така була торбинка з штучними сакулентами. Там чотири штучки. Виглядають деякі як справжні здалеку. Я вирішила взяти в долар три, одна долар двадцять п'ять, то пригодиться, можливо, хай буде. Так, перепрошую, у мене чоловік на задньому плані з телефонними дзвінками, але як є, ніяк не, не годен вибрати час, коли тишина ідеальна. Це дві штучки таких м'ягеньких костерів. Я зараз вам поясню.
Вони вкладаються в автомобіль туди, де ми вставляємо напой. І коли мокра бутилка чи стакан, оці штучки вони впитують цю вологу. Якраз щось таке хотіла. І от знайшла сьогодні набір з двох. Так, іду, ставлю ці штучки, покажу, куди саме. От тут напої. Нехай подивимося, як воно на практиці. Катя знайшла нову туш. Взяла собі, буде мати. Деколи їй дозволяю. <laughs> Фірма Blink. Бельгія. Нічого собі. Гарна знахідка, я вважаю, за сімдесят п'ять центів. Ось така туш. Ой, не знаю. Ми ще таткові не показували нашу внука Катруся. Побачила, е, ну як, на розетки оці е, пластикові штуки. <laughs> Не знаю, як вони називаються. Наш знайшла всю таку блискучу. Каже, мені в кімнату. Ну, нехай хоче. Нехай має, я не проти. І що? І от такі іграшки. Марчика вже є дельфінчик такий. А сьогодні ми знайшли ще рибку, фламінго, восьминіг, і Катя собі взяла єдинорожка. Там такі сенсори, і вони в ванну, вони в воді починають світитися. Марчик, принеси мені, будь ласка, водичку. І не кап.
Then I'll give it the. Oh, okay.
Ми покажемо. Дякую. Дивіться, от зараз ми поставимо <laughs> водичку, і отак вони в ванні світяться.
Wow.
Кожна. Марчик має дельфіна. То тепер Марчику рибка. Ходи сюди, скажи всім привіт.
Same period.
<laughs> Рибка, восьминіг і фламінго. That's all yours. І тобі ще тигрик.
That's what I saw.
На.
Wow, and it's green. Thank you.
You're welcome. Так, гель-лаки я показувала, ми їх взяли. Я навіть не знаю толком, які там кольори. Аж цікаво, зараз я один відкрию і гляну. Такі малесенькі упаковки. А, вони з такими блискітками. Якийсь такий рожевий, там є фіолетовий, синій. Це якась райдуга намальована, а ну, який то колір. Ну от, такі.
На самому початку я казала, ми тільки прийшли, Катя зразу <laughs> знайшла Starbucks. А, от воно так тут відкривається. Така дорожня кружка. Розкручується. Ось така термокружка. Помиємо і будемо мати. Так, ще от такі дві <laughs> штучки. Пише чотирнадцять в одному. Тул. Я вирішила, що для татка нашого візьмемо. Це якась така штукенція. І в ній чотирнадцять функцій. І викрутка, і, і що там тільки нема. Я не знаю. Я вирішила, візьму, нехай собі там розбирається. От такі у нас покупки сьогоднішні. Ми задоволені, тому що, я кажу, одні штани Calvin Klein коштували би дорожче, ніж це все разом взяти. Всім вдячна за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, перемоги нашій рідній Україні, якнайшвидшої, мирного неба над головою. Всього самого найкращого. Побачимось у наступному відео.